Уруру. Привіт всім, дев'ята серія. Так, погнали. Який то найближчий? Ось цей чи ось цей? Щось незрозуміло. Яка з цих планет наступна? Давайте попробуємо цю тоді. Флік. Що в нас? Острови. Ого. І всі вони... А тут бази немає і розливається і тут. Тобто потрібно захопити оцю базу. У нас є якийсь новий самоліт, бомбардировщик, я так думаю. То був наступательні самоліт, а це якийсь, певне, бомбардировщик. І забрати ключика. Тобто дві задачі: забрати ключик і уничтожити цю базу. Так, у нас чужородна жидк... жидкость ця не з'являється ось тут. Тоді ми базу ставимо тут і заповняємо її зеленькою. Тут обмежена кількість е, цього території, тому трішки буде складно. Відразу будуємо генератор одненький. Ага, воно провалюється, воно до нас не достане, але нам задача потрібно пройти це все. Погнали. Так, наповнюємо ресурси. Ресурси, я так розумію, ці безкінечні. Ось і забираємо самольотик. О, є.
Так, є в нас, я так розумію, бомбардировщик. О, скільки в нас вже те засобів ураження. Так. Ну, ми їх будемо, напевне, ставити чим поближче до бази. Так, пришвидшуємо в два рази. Чомусь дуже довго накопичується. Тут невідомо, як воно з'являється. Ну, найповільніше отут, і можна буде якось ось сюди пройти буде. То ось з цієї сторони потрібно. Так, а засоби зв'язку оці САУ не дістають. САУ не дістають. Угу. Ага, вони заправляються оціми ресурсами. Зараз подивимося, як воно працює. Ну да, трішки складновато. Давайте глянемо, як вони працюють.
Ну да, бомбардировщики. Тільки чомусь слабовато. Не можуть другий шар забрати. Даже не другий, третій шар. І поїхали на базу заправлятись. Ну, поки що не зрозумів. А чому вони стали? Їх треба авто включити чи що? Ну, з цим поки що треба розб- розбирати, щоб вони автоматично виліт робили. Тоді будуємо ще звичайних літаків на електроенергії і генераторів. О, все, вони автоматично літають. Тільки з генераторами розібратись буде. Нам ось сюди потрібно дістатись буде. Так, перші поїхали. О, вже видно землю. О, вже все залили. Так, бомбардировщики далі сюди летять. А ми тим часом розбудовуємося бігом ось тут.
Так, в принципі, кулемета, я думаю, має вистачати. Да, все, вистачає кулеметів. Даже трьох, я думаю, вистачає ось. Захоплюємо інший острів. Ну, тут нікуди не дістає. Так, на підстраховці це. Ага. Трьох, значить, вистачає. Ставимо третю. Е, все, забираємо сюди все, що є, сюди. Опа. Щось йому не сподобалось тут. Потрібно підкріплення. На всяк випадок. Я думаю, тут також не помішає. Що в нас тут? У, не почистили нам повністю зону.
Так, забрали ключик. Я думаю, не варто оце захоплювати. Нам залишається ось цю тільки територію захопити. Зараз ми швиденько її почистимо. Як рій бджіл чи ос туди і сюди. Все, далі розбудовуємо швидесенько. Але от тут мішає трішки. О! Є. Оточуємо зі всіх сторін. Ну, вроді все. Можна вертатись на базу. Кружляти. Або хай полетять туди. Все, забираємо. Ставимо міну. Міна заряджається. Я. Mission complete. Погнали в слідуючу катку. <laughs>